Усі необхідні соціальні послуги на Прикарпатті повинні надаватися за будь-яких умов, наголошує директор обласного центру соціальних служб Ростислав Микитюк. Та акцентує увагу на забезпеченні надання вісімнадцяти базових соціальних послуг сім'ям, людям, які їх потребують.
Ми зараз працюємо в такий важкий час, в час війни, і коли я дзвоню до голови громади, він каже, в мене немає кому надавати соціальні послуги, я не вірю. Тому що в кожній громаді, на жаль, таке є час війни. У нас є поранені, загиблі, пропавші безвісті, в нас є е, сім'ї військовослужбовців, в нас є е, діти, які е, їхні залишилися, у нас є е, діти е, з е, обмеженими можливостями, у нас є діти-сироти, у нас багато є тих е, чинників, які говорять про те, що в кожній громаді є отримувачі соціальних послуг.
На сьогодні в області у двадцяти дев'яти територіальних громадах створено тридцять три надавачі соціальних послуг. Але є громади, які ще не ввели посаду соціального працівника.
Але я не розумію тих дев'ять громад, які сказали, нам не потрібно. Я не буду сьогодні їх називати, ви себе знаєте хто. І я не розумію тих голів громад, які говорять, що мені краще перекрити дах, чим взяти фахівця соціальної роботи, бо я не можу, тоді в мене інфраструктура зменшиться, чи, чи ще щось там, коштів я не маю. Кошти є. Кошти є, ви їх просто не хочете знайти.
Важливо, щоб кожна людина не відчувала себе покинутою і отримувала соціальне забезпечення у повному обсязі, зазначає голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Та закликала громади скористатися грантовими програмами у соціальній сфері.
Колеги, вдумайтеся, міжнародні донори дають нам можливість навчити соціального працівника за європейські кошти і півроку, шість місяців оплачують заробітну плату, і ви не хочете скористатися. Та хіба у ваших громадах немає вразливих верств населення, перестарілих людей нема кому допомагати? Ну, вибачте мені, ну це є встид, коли в державі війна, а ми відмовляємося від іноземних коштів і не хочемо собі мати людей, які будуть працювати.
Наразі, зазначають в обласному центрі соціальних служб, вводити соціального фахівця відмовляються два десятки громад. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».